Функція то класна, звісно, але трішки опасна. Типу, любий може тако підійти, відкрити капота, <laughs> сидить директор, підійти і, типу, невзначай собі сісти, підняти тако флажка і тільки, ану, хоп, і все. І разом з водієм пішов підйом. Нормально? Нормально. Ну, типу, це все, звісно, круто. Але якщо у вас є якісь вороги чи ще щось, то це дуже опасна функція. Так щось десь на стоянці спати будете, підійде, підніме вам кабіну, будете шоковані. Так що не повторюйте в домашніх умовах. Треба якийсь захист, напевно, ставити на це. Або треба, щоб дуже замки на капоті добре держали, щоб не можна було знаружі відкрити.